Вже пакуєте валізи до Європи в очікуванні безвізового режиму, а 48 нардепів надумали скасувати електронне декларування доходів чиновників. Це одна з умов безвізової Європи для українців.
Перенести его хотя бы на год.
Хто ці народні депутати та чи є їм самим що приховувати?
У вас є щось в офшорах? У каждого в этой жизни что-то есть.
Авто не задеклароване чи знову підвезли?
Меня подвезли, я попросила, меня подвезли. Девушку можно подвозить?
Звідки у брата Добкіна та Нестора Шуфрича по 10 мільйонів гривень призів та подарунків?
Це недобудований дім, який будували для сина. Потім син визначився, що він буде жити в квартирі київській, і він подарував цей дім мені.
Питання розгляне Конституційний суд. А судді хто?
Щонайменше шестеро з них перебувають вже 2 роки під слідством Генеральної прокуратури.
Про тих, хто так не хоче декларувати свої статки, дивіться «Схему» у четвер о 21:50 на Першому.